Публічний порядок та безпеку громадян на Івано-Франківщині під час заходів з нагоди відзначення Дня Державного прапора та Незалежності України забезпечуватимуть посилені наряди поліції. В ці дні буде залучено максимальну кількість поліцейських, і головним завданням поліції є вжиття у встановленому порядку заходів забезпечення правопорядку, безпеки та дотримання прав громадян під час святкування державних свят в умовах воєнного стану. Поліцейські закликають всіх дотримуватись заходів безпеки та обмежень. Ми наголошуємо обов'язково реагувати на усі сигнали повітряної тривоги, щоб убезпечити себе та своїх рідних. У разі потреби люди можуть звертатися до поліцейських, вони, зокрема, підкажуть, де розташоване найближче укриття. У разі також виявлення підозрілих предметів або правопорушень просимо негайно звертатись до поліції. Якщо знадобиться допомога, телефонуйте на спецлінію сто два, у найближчі територіальні підрозділи ви можете також звертатися, або до поліцейських безпосередньо на вулиці. Правоохоронці продовжують нести службу в посиленому режимі.